Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
шосте грудня українці відзначають одне із найважливіших національних свят – День Збройних сил України. Сьогодні це свято не лише свято професійних військових, а свято всієї країни, кожного добровольця, кожної сім'ї, які боронять нашу державу від ворога. Усі, хто допомагає Збройним силам України, донатить на армію, волонтерить, лікує поранених.
Шосте грудня – це свято пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої держави. Ніколи не забути нам героїчних подвигів наших прадідів в ім'я України, їх щирої любові до рідної землі та безмежної відданості своїй батьківщині. Це свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави.
Дорогі воїни Збройних сил України, ви з мужністю, наполегливістю і вірою в краще майбутнє стали на захист нашої батьківщини. Ми дякуємо вам за те, що, забуваючи про страх, про біль, про безпеку, ви всі як один, незалежно від віку і роду занять, встали на боротьбу з ворогом.
Кожен з вас ясно усвідомлював, що може загинути в будь-яку секунду, але раз за разом піднімався в бій, щоб захистити свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів, тому що кожен з вас знав, що якщо не я, то хто ж?
Прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаємо незламної сили волі та віри у власні сили, мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі. Слава Україні! Героям слава!
Розстріляні, розтерзані, до вічності повернені, пробачте нам, ріднесенькі, простіть. Невинно вбиті воїни вже визнані героями, у вічнім сяйві слави мирно спить. Все суне тінь скривавлена, вогнем війни розправлена, і тягне наших кращих в небуття. Вам бути б ще судилося, та щось в душі розбилося, і знову до зірок летить життя.
Ви нас закрили спинами, безцінними хвилинами і не дошили долі вишиття. Мої слова лише слова, як вітру пісня лугова, не можу повернути вас ніяк. Як хочеться спинити час, якби ж тоді звільнити вас, якби ж знайти вам краще укриття. Пробачте, наші янголи, ви все зробили, що могли, і в душах нам лишило відбиття. Я вірю, переможемо, і подвиг ваш помножимо, і буде Україна для усіх. Я перед вами каюся і дуже сподіваюся, що ви прийдете ще в життях нових.
Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Слава Україні!
Героям слава!
Святий Миколаю, тебе ми благаємо, не треба нам горя й війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні. В окопах найкращі сини, ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколаю, ми просимо уклінно, врятуй їх від кулі й біди, живими верни їх з війни неодмінно, нещастя й смерть відведи.
Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить. Хай мамине серце не рветься від болю і ніколи душа не болить. Дай щастя і радості кожній людині, достатку і любові у дім. Дай волі і злагоди нашій країні і добра українцям усім.
Українці, українці, і батьки, і діти, наша доля хай іскриться, годі нам темніти, будьмо дужі та єдині, Божа наша справа, слава, слава Україні, і героям слава!